Привіт! В сьогоднішньому дайджесті ми хочемо вам розповісти про нового постачальника солі для компанії LuxWash. Чому відбулись ці зміни? Тому що даний поставщик європейський не міг забезпечити нас цією кількістю солі, яку ми продавали. Тому ми прийняли рішення змінити постачальника, змінити копальню, щоби забезпечити вас, но ніяким чином, щоби це не торкнулося якості солі. Паралельно з цим ми і змінили упакування. Якщо ви, друзі, бачите ось цей логотип на продукті, значить, ми його перевірили, ми повністю в ньому впевнені і ми рекомендуємо вам його використовувати на мийках самообслуговування. А він, в свою чергу, забезпечить вам максимальну якість підготовленої води, збереже всі гарантійні зобов'язання від компанії LuxWash до обладнання, і ви в кінцевому результаті отримаєте максимально чистий автомобіль. Компанія LuxWash заохочує вас даний продукт, а саме сіль, використовувати не тільки на мийках самообслуговування, на будь-яких підприємствах, де є очищення, на будь-яких заводах, де є харчова промисловість, а також в побутових цілях, в себе вдома. Нашої фірмової солі від компанії LuxWash на складах є дуже багато в достатній кількості. Телефонуйте нашим менеджерам, запрошуємо вас до співпраці. Обираючи кращих, друзі, ви самі стаєте кращими. Бережіть себе та своїх близьких. Хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!